Цього разу осінь, як не дивно, але дуже тепла. Дивіться, уже листопад, а ось такі класні у нас квіточки. І ось так світить сонце. Ну, це, правда, оманливо, оскільки все-таки прохолодно, як не крути. Але сонечко все-таки є. Розпогодилося. І оце ми пішли з дитиною в такий цікавий заклад у нас в місті Кото-кафе. Тут котики, які, бачите, прямо на столах, яких, правда, не можна сильно гладити, мучити, тому що це передбачено правилами закладу, які також надаються. І є отакі кава, гарячі напої, можна взяти щось такого плану, молоко, мед, є десертики, салатики. Ось так круто це все виглядає, можна сісти на ось такий крісло-мішок, бачите, все для котиків. Так цікаво, цікаво. І ми вирішили просто посидіти. Я взяла собі каву, дитині взяла солодку водичку, а також будете зараз бачити, що цибулеві кільця. Перший раз він таке захотів собі. Ну, справа його, звісно. Я ніколи такого не куштувала, але, надіюсь, йому сподобається. Дивіться, які вони класні, вони, походу, чистенькі, вони собі спокійно ходять, вони нікого не бояться і особо ні на кого не звертають увагу. Я так розумію, хазяїн закладу досить сильно любить котів, оскільки така ідея виникла неспроста. Не кожна людина буде працювати у подібному закладі, адже не кожна людина, далеко не кожна любить котиків. Тому ось так, дивіться, все в лапках, так круто, все в такому плані, в такому стилі, дивіться, киці. Дуже цікаво, коті кошачі такі всякі штучки, тут як звати котиків ми дивилися. Дуже цікаво, як на мене, ну, такого закладу подібного я ще не бачила. І ось такі цибулеві кільця. А це я пішла, дивіться, які класні авокадики, щось шукаю собі брелочок. У мене моя равлик мій порвався. І заодно пішла дещо купити, оскільки ми були в стоматолога і порадили нам користуватися ще й зубною ниткою, щоб запобігти виникненню карієсу між зубами, оскільки зубки у дитини йдуть дуже тісно один до одного. Відповідно, будемо вчитися користуватися. Зараз буду вибирати.
І буду користуватися, буду пробувати. І дивіться, хотіла <laughs> поділитися, ну це так, для 18+. Купив чоловік такі м'які іграшки. Перший раз таке бачу, чесно, ніколи не бачила. Так, чисто для прикола. Ставлю на ліжко, і вони собі відпочивають. Ну, чесно скажу, ще такого не бачила, але тим не менше, цікаво. І ось таку я купила від Oral-B. Зараз трішки покажу, як вона виглядає, щоб ви могли розуміти. Сама ніколи не бачила, ну як не бачила, бачила зубну нитку, але щоб користуватися, пробувати, ні, ніколи. Тому ось таке все воно прикольне. Не можу розпакувати, все як завжди, мусор не винесений, але я його винесу. Так що не переживайте, <laughs> все буде добре, все буде круто. Це я зранку, зазвичай зранку вже виношу мусор. І ще, бачите, не дуже добре видно. Тому ось така зубна ниточка. Зараз розкриваю її. Може, розкриваю. Я в себе вірю. Зараз відкрию. О! І ось тут вона така є. Зараз витягую. Зараз, зараз, зараз треба її зловити. Не можу. І нігті вроді є. О, все. Бачите, яка вона? Вона не тонесенька, вона така цікава, як пластиночка. Можливо, видно, можливо, ні. Ось, не видно нічого, бо я ж не показую. Молодець. Ні, видно трішки, бачите, яка на фоні пальця. І будемо вчитися, будемо користуватися. Підкажу потім взагалі, як результат. Ну, як ми будемо бачити на довгострокову перспективу, але все ж. А тут вечором вирішила посидіти, почитати книжечку. І хотіла поговорити на тему. Якщо вам здається, що ваше життя дуже таке нецікаве, зазвичай нам так здається, коли нам важко, і здається, що нічого не відбувається, нічого хорошого. І життя, по суті, не цікаве. Спробуйте залити відео про ваші щоденні справи на YouTube. І ви побачите, що все-таки ваше життя цікаве хоч комусь, окрім вас. Або ж, як варіант, якщо ви не схильні до відео, спробуйте подивитися на своє життя під іншим кутом. Поспостерігайте за собою, як воно. І якщо все-таки не знайдете нічого цікавого, і так може бути, то тіштеся тому, що принаймні нічого поганого особливо не відбувається. Адже буденність – це так звана стабільність, як не крути. І Це, в принципі, на даний момент все-таки добре, а не погано. І якщо вже взяти до уваги життя інших людей, то не факт, що воно аж настільки цікаве. Воно просто інше, зі своїми проблемами, зі своїми вподобаннями, зі своїми планами, своїми нюансами. Воно може бути цікаве тільки тоді, коли у вас чогось подібного немає. Але якщо у вас чогось подібного немає, це означає тільки одне. На даному етапі життя вам цього не потрібно. І не варто жаліти, що у вас щось не так, не так цікаво, не так насичено, не так активно. Не кожен може жити активним життям, і завжди треба давати собі можливість перепочити, насолодитись улюбленою книжкою. На даний момент це просто фентезі, таке 18+. Цікаво почитати хоч декілька сторінок, тих 5 хвилин, які у мене є між роботою і домашніми справами. Це не так багато, але все-таки добре, що цих декілька хвилин у мене є, і я можу собі дозволити просто посидіти і почитати книжку. Це, напевно, буденність, але, можливо, це не так цікаво, але це дуже добре, що у мене є така можливість. Хоч, можливо, дублювання, тавтологія, звісно, але це імпровізація. Я ж записую відео і його озвучую, не готуючись наперед, не пишучи якісь тексти, і, можливо, саме тому мої речення не настільки досконалі, мої слова не настільки граматично правильні літературно українською мовою, але тим не менше. Я думаю, що аудиторія, якій буде цікава моє відео, не звертатиме на це уваги. Тому що я просто ділюся тим, що є у мене на душі, ділюсь своїми роздумами, ділюся тим, як я думаю, як я вибираю, що я роблю. І, напевно, хочеться думати, що навіть в цьому я можу знайти однодумців, людей, які мене зрозуміють, людей, яким я буду цікава, з отаким звичайним, буденним і не зовсім цікавим життям. Але тим не менше воно є, це мій вибір, як його розпланувати, що в нього привносити, а що, можливо, мені на даному етапі не потрібно або і не буде потрібно взагалі.
Тут багато питань, я вирішила так поговорити на тему, тому що останнім часом, напевно, питань більше, аніж відповідей, і хочеться трішки все в голові розкласти по поличках для усвідомлення, для розуміння, для прийняття правильних рішень і для уникнення незрозумілих, неприємних ситуацій. Тому маємо те, що маємо, хочеться, щоб все було якнайкраще, а що саме найкраще? Вирішувати, звичайно, тільки кожному, адже кожен хоч трішки та й керує своїм життям, хоч трішки та й коваль свого щастя. Ну, не у кожного виходить шедевр так у житті. Не кожен сильний майстер, але щось таки при хорошому старанні, при повторенні однакових дій, щось таки і вийде. Я в цьому більш ніж впевнена. Тому всім гарного вечора, всім спокійного життя і всього-всього якнайкращого. Всім па-па-па-па.